Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо з вами тему «Домашні тварини, друзі людини». Ви великі молодці, що виконуєте всі завдання. І я отримала від вас фото з вашими домашніми улюбленцями. І зараз пропоную разом з вами переглянути їх. І зараз я пропоную вам намалювати разом зі мною котика. Але перед роботою ми зробимо, як завжди, з вами пальчикову гімнастику, яка називається Котик-Мурчик.
Привіт, малята! Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Для роботи нам необхідно білий аркуш, трафарет котика, фарба, губка для миття посуду, склянка з водичкою, пензлик і серветка. Беремо наш трафарет, кладемо поверх аркушу паперу, беремо в ручки губку, мочимо її у фарбу, притримуючи трафарет ручкою, прикладаємо нашу губку до аркушу паперу, промокуючи повністю нашого котика. У мене він буде сіренький. Якщо ви бажаєте, можна його зробити руденьким, то вам необхідно фарбу помаранчевого кольору. Або ж можна зробити чорного котика. Як закінчили малювати, кладемо нашу губку в тарілочку та обережно знімаємо трафарет. Даємо нашому котику трішки підсохнути. Коли наш котик підсох, можна брати пензлик, білу фарбу і малювати котику мордочку. Малюємо спочатку ось такі два кружечки.
Далі миємо пензлик, набираємо чорну фарбу та малюємо два чорних кружечки. Це будуть очі нашого котика. Малюємо малесенький носик та ротик. Та по три чорних лінії з кожної сторони, це будуть у нас вуша.
Ось такий котик у мене вийшов. Я його назвала Мурчик. Ви своїх котиків можете назвати іншим ім'ям. Пофантазуйте. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі, дітки!